Корм для безпритульних та покинутих тварин. Благодійний фонд «Спадщина» прибула чергова вантажівка з гуманітарною допомогою з Німеччини. Більш ніж двадцять тонн корму для собак та кішок волонтери складують, щоб потім розподілити між зоозахисниками Одещини. Надійде допомога і в інші регіони України. Частину кормів волонтери повезуть на деокуповані території Миколаївської та Херсонської областей.
Коли доставляється гуманітарна допомога, то у нас вже заздалегідь є організації, які стоять в чергі на получення цього корму. Це вже третій раз доставляється до, така допомога з Німеччини до нас в Україну, і це дуже гарна допомога, тому що коли люди виїжджають, багато тварин залишається на території Херсона та Миколаєва, які покинуті, які покалічені, і вони потребують допомоги. Вона не скаже, що вона хоче їсти, але вони дуже худі, дуже такі занедбані. І тому волонтери їздять, годують їх, якщо є змога, вивозять їх звідти.
Організовує збір гуманітарної допомоги для безпритульних тварин Южненка. Вона понад двадцять років проживає в Німеччині. Вероніці вдалося налагодити зв'язок з німецькими виробниками кормів для тварин, які доставляють допомогу в Україну. По відеозв'язку волонтерка розповідає, що гуманітарна допомога високої якості.
Цього разу е, прийшли тільки корма, але ж дуже високої якісності. Кого я не питаю з волонтерів, вони дуже в захваті, що ці корма дуже гарні по составам, що там багато е, вітамінів та е, теж е, е, м'яса. Е, Останні рази ми привозили ще е, сухе молоко для цуценят. Е, Були інконтинентальні е, підліжки для тваринок-інвалідів та теж цуценят та кошенят. Що шампунь були в нас, е, тобто ми вже починаємо працювати з іншими партнерами, які теж е, е, завдяки нашим першим акціям е, бачать, що це доходить туди, куди це е, повинно дойти, і це, це дуже гарно.
Волонтерка Анна Іванченко постійно відвідує деокуповані території Миколаївської та Херсонської областей. Вона розповідає, що під обстрілами залишається багато покинутих тварин. Нашій знімальній групі демонструє відео. На ньому голодні тварини бігають вздовж доріг в пошуках їжі. Зазначає, що кормами з Німеччини допомагає людям на прифронтових територіях, а вони підгодовують залишених сусідських котів та собак.
Ми знаходимо, якщо це ми доставляємо як фонд, да, я можу казати за себе, то ми знаходимо людей, які залишились на місцевості, де ще небезпечно, і вони доглядають тих тварин, які там залишилися.
Ми залишаємо їм корм, вони їх годують. Була в мене така історія, ми приїхали до жіночки і начебто котів не було, а тільки вона почала сипати корм, то й п'ятнадцять штук. <laughs> Дуже багато, різні вони всі. Зараз вже, слава Богу, там все гарно на тій території, але все рівно підтримуємо, надаємо допомогу у вигляді кормів. Тварин залишилось багато, їх всіх треба годувати. Людей залишається на таких небезпечних територіях мало, і тому тварини предоставлені самі собі.
Волонтери з Німеччини вже працюють над наступною партією гуманітарної допомоги для безпритульних тварин України.